Коментар із розряду «Я свята, а всі інші погані». Значить, людина стверджує, що ті, хто звертається до суду за оголошенням своїх рідних військовослужбовців загиблими, вони погані, вони хочуть тільки грошей, їх рідні їм не потрібні. Ні батьки, ні сини, ні брати їм не потрібні. От тому вони й звертаються. Я хочу про це поговорити, тому що такі звинувачення з вашого боку, вони несправедливі. І ось чому. Суд ніколи просто так, без достатніх залізобетонних підстав, не оголосить людину загиблою. Розумієте? Тому, коли розглядається така справа, дуже важливу роль в ній відіграють матеріали розслідувань, серед яких бувають і рапорти побратимів, і рапорти командирів про обставини того всього, що там було, і документи, які підтверджують, які були пошукові дії здійснені, як воно то все було. Можливо, навіть з дронів тіло було видно, але його не змогли витягнути. Акт про смерть, буває, навіть складають. Розумієте, що відбувається? Досить часто звертаються родичі загиблих, тіла яких знаходяться на захоплених позиціях, які вже не належать нашим. І звідти дістати людину неможливо, а є свідчення. Є свідчення не однієї людини. От саме тоді, коли вони є, і їх має бути досить багато, і суд має вважати цих свідчень і інших обставин, які по справі там вже в кожній історії своя. Розумієте, та правда. Тільки тоді суд, якщо він вважатиме це достатнім, він оголосить людину загиблою. Є жінки, матері і так далі, яким і побратими розказували в подробицях вже, як воно і що, розумієте? І навіть відмітили десь на мапі, де лежить людина. А дістати її неможливо. І чи станеться це взагалі колись, неможливо сказати. Тому ви отак от кажете, що вони так роблять через те, що їм не потрібні їх рідні, ну це ненормально, це неправда. Просто у вас інша може бути ситуація, а у когось інша, ви колись думали про це? Тому у ці 100% доказів, які ви тут вказуєте у себе в коментарі, в деяких випадках вони у людей є. І саме тоді вони звертаються до суду в основному. А коли доказів загибелі немає, то, в принципі, ніхто і не звертається. Тому що це і неадекватно, і, в принципі, недієво.